Сім років роботи пробації не були легкими, але ніхто не міг уявити, що дві тисячі двадцять другий рік буде настільки важким для пробації, як і для всієї України. Але російська агресія не стала перешкодою для здійснення наших планів та задумів. Ми розвивалися, ми навчалися, ми розвивали партнерство, ми застосовували інновації в пробації, але були і втрати. Бородянка, Макарів, Харків. Ми прийняли виклик російської агресії, ми продовжили працювати в укриттях, бомбосховищах, долали кілометри, щоб робота не зупинялась ні на хвилину. Ми об'єдналися задля оборони держави, для подальшого її відновлення. Ми і надалі продовжуємо удосконалювати свою роботу, відновлювати пошкоджене майно та працювати заради безпечного суспільства в нашій незалежній вільній Україні. Ми дякуємо кожному з вас, хто не втратив віру в Україну і зберіг відданість роботі. Ми всі одна команда, і ніхто не має права кинути весла, коли стає складно. Від кожного без виключення залежить успіх нашої роботи. Хоча через війну святковий настрій не такий вже святковий, але Новий рік – це свято, якого чекають всі люди. І в душі кожного українця не згасає віра в здійснення мрій, світле майбутнє і в нашу перемогу. А дружній команді пробації ми бажаємо нових можливостей для позитивних змін в новому році!